Добрий день, шановні садоводи! Зараз ми вам покажемо виконання прививки улучшена копуліровка на грушки. Будемо прививати грушки азіатську Дайцуї Лі. Ця грушка сама-сама смачна з усіх азіатських грушок. Ось беремо живець, оце у нас з бруньками. Ставимо його поки в водичку. Зрізаємо підщепу. Одним рухом ножа. Робимо заріз. Капаємо водички. Без водички краще нічого не робити. З водичкою приживаємось краще. Сюди. Робимо такий же самий зріз на живцю. Зріз бажано робити одним рухом ножа. Мочимо водиці. Зрізаємо трошки кінчик. Приміряємо там. Трошки довший. Треба трошки зробити коротший. Значить, повторяємо трошки. Але одним рухом через увесь живець робимо. Робимо тепер заріз. Відрізаємо кусочок живця, який будемо щепити, за допомогою якого. Суміщаємо. І робимо обмотку. Фіксуємо ленту, придержуємо живець, прижимаємо і обмотуємо з натягом. Постійний натяг. Повертаємося вниз. Обріваємо плівку і зав'язуємо. Зав'язувати потрібно на два рази на вузлики. Інакше вітер може розмотати плівку. От, по суті, і все. Осталося садовим валом замацати верхушку.
От на цьому і все буде. От. Не хочеш ніяк мазатися. Осталося причепити етикетку. Але як ми будемо чіпляти етикетку, це дивитись вже не обов'язково. Але етикетка з назвою сорта обов'язково. От і все відео по покращеній копуліровці.